Антоніо Вівальді – композитор, який написав багато музичних творів. Народився він в Італії. Та ідея втілити в музиці різні стани природи виникла у композитора під час його подорожі по Італії. Сьогодні ми послухаємо, яку написав композитор музику до пори року "Осінь" та "Зима". Порівняйте їх. Осінь яскрава, стримана, різнобарвна, урочиста, впевнена, ритмічна. Давайте послухаємо. Зима співуча, спокійна, зачарована, чарівна, стрімка, музична.
Ви прослухали музику великого Антоніо Вівальді "Осінь, Зима". А ви запам'ятали, хто пише музику? Так, композитор. Він написав музику про всі пори року. І ми їх послухаємо при слідуючій зустрічі.